Вітаю, друзі! 8 березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Буквально за 2 дні в Саудівській Аравії в двох містах, в Ер-Ріяді і в Джидді, будуть відбуватися знакові події. Чому вдвох? Президент України, впевне, прилетить до Ер-Ріяда, бо він там буде зустрічатися із принцем. А от в Джидді будуть переговори між українською делегацією та делегацією Сполучених Штатів Америки. Про це підтвердили Марко Рубіо, держсекретар США, і міністр закордонних справ України Сибіга. Вони вчора провели телефонну розмову, і президент України також сказав, що незважаючи на те, що Росія нас обстрілює дуже потужно, минула ніч також для нас була фатальною, дуже багато загиблих, ми, як ніхто, хочемо якнайшвидшого і справедливого і безпечного миру. Саме про це будуть говорити в Саудівській Аравії. Можливо, навіть у вівторок будуть підписані і якісь угоди, які, звісно, ми ще обов'язково до цього з вами будемо звертатися, аналізувати. Я вам про це все буду розповідати. Тому, друзі, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Буду робити для вас максимально об'єктивний, лаконічний і незаангажований контент. Ну, принаймні, я намагаюся так, щоб було, а ви пишете про це в коментарях і тим самим ви допомагаєте мені просувати україномовний контент на платформі YouTube. А тепер, друзі, давайте до суті того, що мені відомо на цю хвилину, і про скандали в Білому домі. Там вже посварилися Марко Рубіо із Ілоном Маском, Трамп їх примиряв. Я вам про це все зараз детально розповім. Ну і, звісно, про ситуацію в Європі, тому що Європа дуже стурбована тим, що Трамп тисне і на них. Стало відомо про те, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо провів телефонну розмову із своїм колегою українським, міністром закордонних справ Андрієм Сибігою, і вони проговорили якраз переговори у місті Джида. І про це повідомляє Державний департамент Сполучених Штатів Америки офіційно і МЗС України офіційно. Це дуже важливо, тому що є на найвищому офіційному дипломатичному рівні погодження цієї зустрічі. Державний секретар підкреслив, що президент Трамп рішуче налаштований на якнайшвидше завершення війни і наголосив, що всі сторони повинні вжити заходів для забезпечення сталого миру. Це заява Держдепу США. Сибіга з нашого боку повідомив, що вони з Рубіо обговорили майбутню зустріч делегації України та Сполучених Штатів Америки в Саудівській Аравії. І відповідну заяву зробив і Володимир Зеленський, бо це дуже важливо, щоб Трамп там читав ці заяви і бачив, що ми справді налаштовані на якнайшвидше припинення війни в Україні. І він, власне, вчора у вечірньому відеозверненні сказав наступне. Масована атака вкотре продемонструвала, що Росія не має намірів завершувати війну. І відразу президент сказав, що ми готуємо зустріч, щоб прискорити мир і зробити сильними основи безпеки. Сьогодні увесь день на різних рівнях триває найбільш інтенсивна робота з командою президента Трампа за весь час. Багато дзвінків. Тематика зрозуміла. Мир якнайшвидше, безпека якнайнадійніше, Україна налаштована максимально конструктивно.
Це офіційна заява президента, вона точно спрямована Дональду Трампу, що ми справді готові до переговорів і до якнайшвидшого припинення вогню. Бо саме в такий спосіб ми зараз намагаємося показати, не переконати, друзі, а показати Трампу, що він має тиснути на Росію. Перші вже такі дзвінки є, хоча вчорашня вечірня промова Трампа, ну вона у них була денна, звісно, для нас вона вечірня, вона була дуже неприваблива, тому що, виявляється, він розуміє Путіна, будь-хто вчинив би так само, аби розумів, що у нього жертва слабка, бо саме Трамп нас ослабив дуже сильно тим, що не надають нам розвіддані для того, щоб ми могли ефективно боронитися від російського агресора. Але з розвідданими, виявляється, ситуація не така однозначна, як писалося раніше. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки продовжують ділитися з Україною розвідданими, які потрібні для захисту. Тому сповіщення про ракетні удари ми отримуємо. Але чи достатньо у нас засобів ураження таких повітряних цілей? Питання поки що також відкрите. І водночас Сполучені Штати Америки скоротили обмін будь-якими розвідданими, які українські сили могли б використати для наступу на російські війська чи удари вглиб території Росії. Про це повідомляє сьогодні видання CNN з посиланням на джерела у Пентагоні та Білому домі. Ну і це, звісно, заохочує Путіна інтенсифікувати і продовжувати наступ. І в них, на жаль, є навіть певні успіхи і в Курській області, і пишуть навіть про те, що вони змогли війти в Сумську область. Інформація поки що не верифікована, не підтверджена. Це інформація з телеграм-каналів. За цим також слідкую, буду вам повідомляти і тут, і в телеграм-каналі. Тому не забудьте підписатися, друзі, на мої соціальні мережі. Посилання на них знайдете в описі під цим відео. Тим часом стало відомо, що Сполучені Штати Америки тиснуть не лише на Україну, а й на Європу, в тому числі, і дуже-дуже сильно. Трамп починає зменшувати свою військову присутність в Європі, він зменшує видатки на армію в Європі і перекидає їх в другий регіон – в Індо-Тихоокеанський. Інформація поки що дуже обережна, але вона більш ніж зрозуміла, тому що європейські політики вже відповідним чином реагують на неї і вчиняють відповідні дії. Про що, власне, йдеться мова? Сполучені Штати Америки повідомили своїх союзників у НАТО про бажання припинити участь у плануванні майбутніх військових навчань у Європі. Про це сьогодні пише шведська газета «Експресен». І для шведів це дуже тривожна новина, тому що вони постійно проводили такі навчання зі своїми американськими партнерами, нині ж їхня присутність буде зведена до мінімуму. Американська заборона не поширюється на навчання, які мають відбутися цього року, пишуть у виданні. І йдеться про заходи, які зараз перебувають, як вони кажуть, на креслярській дошці, тобто трохи далі в часі.
Мова йде про те, що американці не планують брати участь у військових навчаннях у Європі в 2026 році. Це нібито й далека перспектива, але дуже тривожні сигнали. І Сполучені Штати Америки, як я сказав, збираються скоротити військові витрати в Європі та направити їх в інші місця, віддаючи пріоритет Індо-Тихоокеанському регіону як фактору протистояння Китаю. Тому що для Америки сьогодні основний ворог Китай, і вони використовують для протистояння Китаю усі інструменти, які лише сьогодні є, в тому числі і Росію. І також стало відомо про те, що Трамп розглядає за можливе вивести американські війська з Німеччини. В Польщі вони поки що залишаються. Дуда, певне, домовився з Трампом, щоб війська американські були в Польщі, і можуть передислокувати війська з Німеччини до Угорщини. Але це, друзі, не факт. Це не остаточно, що вони будуть туди саме перекинуті. Мова йде про 35 тисяч американських військовослужбовців, які нині є в Німеччині. Загалом Сполучені Штати Америки розміщують у різних куточках світу близько 160 тисяч своїх військових. Це чималий контингент. І чому, друзі, власне, так відбувається? Про це пише західна преса практично в один голос. Тобто є розуміння причин таких рішень. Тому що Трамп все більше роздратований тим, що Європа прагне війни, бо не хоче збільшувати витрати на оборону. Якраз вчора, коли він проводив брифінг в овальному кабінеті, він говорив, що він пильно спостерігав за самітом Європейського Союзу, який відбувався 6 березня в Брюсселі. І його це дуже збентежило. Ну і направду, якщо говорити відверто, то цей саміт не ухвалив жодного практичного рішення, в тому числі, що стосується підтримки України. Не виділено додаткових пакетів військової допомоги, немає заміщення можливого відведення військ американських, зменшення військової допомоги. Нема цього заміщення у Європі. Європа не ухвалює жодного такого рішення. Тому він розглядає можливість передислокації американських військ у Європі таким чином, щоб вони концентрувалися в тих країнах, які витрачають на військові потреби оту саму омріяну Трампом цифру 5% до ВВП. Сьогодні ще жодна країна Європи не витрачає таких коштів, але навіть збільшення видатків у Британії до 2,5% там, наступного 26-го року отримало схвальний відгук у Пентагоні. І Трамп доволі зараз лояльно ставиться до Кіра Стармера. Але решта країн ну просто-напросто не можуть собі цього дозволити, не можуть усвідомити, що ситуація вкрай загрозлива і потрібно платити більше. Ну, тому Трамп, як і обіцяв ще під час виборчої кампанії, ми з вами тут акцентували на цьому увагу ще влітку минулого року, обговорювали з вами це, він починає шантажувати, провокувати Путіна, саме більше вчиняти агресії, на жаль, проти України, і так само він провокуватиме Путіна вчиняти більше агресії проти Європи, щоб Європа витрачала більше на власну оборону. Тому що, як кажуть, не доходить через голову, буде доходити через руки. На жаль.
І не всі, звісно, країни не розуміють цієї небезпеки. Найбільш активними сьогодні є поляки. Дональд Туск під час саміту в Брюсселі зробив низку заяв про те, що він дуже задоволений створенням східного щита на кордоні Польщі з Росією та Білоруссю. Ну, поляки справді витрачають багато на оборонку. І навіть я вчора вам розповідав про те, що у Польщі розглядають варіант обов'язкової військової підготовки всіх чоловіків призовного віку. Така модель, як сьогодні повідомляють ЗМІ, буде готова у Польщі до кінця 2025 року. І поляки мають намір збільшити свою армію до 500 тисяч осіб. Звісно, це не всі будуть безпосередньо знаходитися у війську, будуть і резервісти, але підготовка триває дуже активно. І також на тлі таких непривабливих новин інші лідери країн починають потрішку шевелитися. Wall Street Journal пише про те, що саме близькість Трампа з Путіним змусила Німеччину замислитися про ядерну зброю. Я не розділяю, друзі, таке формулювання, тому що мова йде не про близькість із Путіним, а йде мова про пошук спільного інтересу для Трампа з Путіним, щоб він міг його використовувати, цей самий спільний інтерес у протистоянні з іншими країнами. Ну, наприклад, відомо, що нібито Трамп попросив Путіна про контакти із Тегераном для підписання ядерної угоди, тому що для Трампа дуже важливо зараз не допустити, аби Іран створив ядерну зброю. Ну, як на мене, це помилка його першої каденції, коли він вийшов з ядерної угоди з Іраном. Тоді ця угода давала можливість частково стримувати ядерні розробки Тегерану, сьогодні він до неї повертається. Так само він використовує сьогодні Москву для того, щоб зменшувати апетити Китаю у Росії і щоб Китай менше купував дешевих енергоресурсів у Росії. Така ведеться дуже непроста гра Трампом, і тут Європа нині опинилася в заручниках, власне, і через свій інфантилізм. Так от, Фрідріх Мерц, який буде канцлером Німеччини, сказав, що Берлін повинен почати переговори про розширення французьких і британських ядерних засобів стримування. І в такий спосіб, певне, він там може або прагне, або розглядає як варіант відмовитися від американської підтримки. Але, як на мене, рішення набагато простіше. Збільшуйте видатки на оборону, налагоджуйте контакти із Трампом, і американська зброя, і ядерна, і військові будуть у вас. Ніхто їх нікуди перекидати не буде. Єдине рішення – просто збільшуйте видатки на оборонку. Але в будь-якому випадку, незалежно від того, які рішення будуть ухвалювати європейці, Трамп все ж таки сьогодні намагається реалізувати свій намір швидкого припинення війни в Україні, і він використовує нині проти Росії справді метод батога і пряника, про який багато говорили. Тут я не буду оригінальним, бо направду так і є. І стало відомо про те, що Вашингтон вивчає механізми, які дозволять оперативно зняти санкції з російського енергетичного сектору, якщо Москва, звісно, погодиться припинити війну в Україні. Це обов'язкова умова. Про це пише західна преса, зокрема видання Reuters. Вчора у вечірньому огляді я вам також про це говорив.
І це дійсно є одним із стимулів і дуже важливим рішенням для Москви. Тому що нині Путін використовує максимально усі засоби для того, щоб, наприклад, звільнити Курську область від Збройних сил України, вибити нас звідти, також щоб максимально досягнути успіхів на сході України. Тому переговори в Джидді, направду, для нас дуже-дуже важливі. І те, що Трамп зменшив можливість нам оперативно протистояти російському агресору, дійсно є фактором тиску. На жаль, друзі, така гірка реалія. Ну і хотів би вам повідомити кілька цікавих моментів про внутрішню американську політику, бо все ж таки ми цікавимось нею, і це природно, оскільки саме Дональд Трамп сьогодні визначає порядок денний всього світу. Зверніть увагу, що фактично всі сьогодні рефлексують на дії Трампа. Ніхто не продукує якихось новин, дій. І це означає, що сьогодні ракетка першості дійсно в руках господара овального кабінету. Але і в нього не все дуже добре. Говорити про те, що якісь там катаклізми вже в команді відбуваються, поки що не варто, але ось протистояння по лінії Маск і всі інші дуже-дуже очевидне. Буквально вчора видання New York Times пише про те, що у четвер у Білому домі там відбувалося засідання уряду, де був в тому числі, до речі, Ілон Маск, і він був у костюмі і в краватці. Певне, він зрозумів, що не варто ходити в футболці на засідання уряду. Так от там відбулася дуже вибухова, як пише New York Times, зустріч уряду. Державний секретар США Марко Рубіо вступив у перепалку із Ілоном Маском. Маск накинувся на Марко Рубіо за те, що той нібито не зміг скоротити штат свого департаменту. Ну, Маск займається саме скороченням державних службовців і скороченням видатків, оптимізацією. Рубіо вже давно розлючений на Маска через те, що той фактично закрив Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. І на цьому засіданні уряду вже Рубіо нарешті міг виговоритися і сказати Маску все, що він про нього думає. Рубіо відповів Маску і сказав наступне: візьми назад 1500 посадовців державного департаменту, які ти достроково звільнив і відправив їх на пенсію, потім знову звільни і влаштуй таке собі шоу, і будеш виглядати дуже-дуже ефективно. Ну, Маск своєю чергою відповів Рубіо, що ти гарний лише по телебаченню розповідати, а насправді ніякої практичної користі від тебе немає. Пишуть, що Трамп увесь цей час сидів на стільці, відкинувшись назад, схрестивши руки на грудях, нічого не говорив, а коли вже перепалка досягла найвищої точки, він спробував їх утихомирити і сказав, що цінує роботу обох – і Маска, і Марко Рубіо. І каже, що Марко Рубіо дуже багато у відрядженнях, контактує на міжнародному рівні, тому, можливо, дещо і не допрацював, але він є дуже-дуже ефективним. Ну, це дуже простий принцип «розділяй і владарюй», який Трамп реалізовує на практиці, тому нікого поки що він звільняти не буде, але намагатиметься їх примирити. Ну, до речі, друзі, скажу, що пізніше Трамп сказав публічно, що ніякого скандалу не було. Маск також поконфліктував з низкою інших урядовців, які там були, але що дуже, друзі, важливо.
Урядовці майже одностайно схвалюють концепцію того, що має намір зробити Ілон Маск, тобто вони його підтримують. А саме, зменшити марнотратство, шахрайство та зловживання в уряді Сполучених Штатів Америки, що точно є. Але вони розчаровані підходом до реформування уряду, що нагадує, як пишуть, бензопилку та відсутністю послідовної координації дій. Вони хотіли, щоб Маск погоджував з ними дії, але Маск так робити не буде. У нього абсолютно інша концепція, справді концепція бензопилки. І на тлі такого скандалу, то Трамп ухвалив рішення, аби Маск не міг звільняти нікого, а міг лише рекомендувати. Тобто керівники там відповідних державних установ, департаментів, де Маск бачає за потрібне когось звільнити, не будуть поставлені перед фактом того, що Маск когось у них там звільнив. Вони будуть робити це самі, але за рекомендацією Маска. Ну, звісно, це суттєво обмежує можливості американського мільярдера, який дуже наближений до Дональда Трампа. Відтепер відповідальними за скорочення персоналу будуть секретарі, а команда Маска буде лише консультувати їх, пише американське видання New York Times. Тобто, нібито скандал і вичерпаний, але Ілон Маск їм сказав: я власник багатьох компаній, які мають сотні мільярдів доларів у своєму розпорядженні, а що зробили ви? Я не маю ніякого сумніву, що цей скандал буде нарощуватися і надалі, але коли він вибухне вже остаточно, будемо бачити, ну я так вам скажу, друзі, своє припущення, що ще кілька місяців є. В будь-якому випадку це не повпливає на наміри Трампа швидко завершувати війну в Україні на невигідних для України умовах. Так само він буде провокувати європейців, аби ті витрачали більше грошей на власну оборону, і Трамп буде провадити і надалі свою дуже агресивну і непривабливу для всього світу політику. Але якщо говорити заради правди, то європейці сплять. Вони давно сплять і вони не хочуть прокидатися, на превеликий жаль. Втім, будуть вимушені робити певні кроки. Чим раніше вони прокинуться, тим краще буде і нам. Але те, що ми потрапили справді в лещата і в заручники трампівської політики, ну, нині це більш ніж очевидно. Друзі, в будь-якому випадку зберігаємо розум холодним. Нічого не пропало, нічого не втраченого станом на сьогоднішній день. Ну, звісно, дивлячись, з чим порівнювати, але ми мусимо розуміти, що Україна залишає за собою суверенність і незалежність. Нині це найголовніше. Тому наше завдання – це і зберегти. Ще раз вас закликаю підписатися на канал, хто цього не зробив раніше. Коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!